Не про те вам кажу, щоб безпечні ми були. Ви надійтесь на Бога. Ось про що говорю. Просто повість згадалась, що вічність минула, як один цар промовив вбивці царю: Ти наповнив долини своїми конями, і військами горби ти прослав, як піском. Оточив мій народ і смієшся над нами, бо тому, що народ мій невеликий числом. У військових знаряддях твої перемоги, і тремтіння взяло нас, як сюди ви зайшли. Але нас поразити не матимеш змоги, бо не проти людей ви, проти Бога пішли. А у нас наш Господь. Ми його не лишили, до його ми тягнемось єством всім своїм. І ми служим йому. Наші старці служили, і надію тримаймо тільки у нім. Якщо він наш Господь, як його поміж нами не прославить, і як йому не служить? І хліби пропозицій лягають рядами, і молитви на пальцях яких не злічить. Його заповідь нам всім у серце запала, його шлях є чудовий завжди, і тому ми служити не будем Астартам, Ваалам і служити Хамосам, але тільки йому. І сьогодні в наш день із джерел усіх різних про майбутню біду говорити почнуть, про можливу війну, згубну виразку грізну і стихії, що неспокій в місцевість несуть. Досягає нечутних раніше масштабів тероризм, що гуляє по різним місцям, і повзуть де-не-де, наче чорні ті жаби, сотні різних хвороб, невідомих ще нам. Навіть можуть у сильних коліна здригнутись, і сміливі вже сплять з пістолетом в руках. І вже їм не до сну, бо бояться проснутись і почути новини, від яких бере страх. А у нас наш Господь, ми його не лишили, до його ми тягнемось єством всім своїм. І ми служимо йому, наші старці служили, і надію тримаємо тільки у нім. І якщо він наш Господь, як його поміж нами не прославить, і як йому не служить? І хліби пропозицій лягають рядами, і молитви, на пальцях яких не злічить. І той камінь, як свідок, стоїть біля гробу. Підійди й поглянь, там лише пустота. Наш Спаситель живе, і давай ти попробуй підніматись спасенним народом Христа. Його заповідь нам всім у серце запала, його шлях є чудовий завжди, і тому ми служити не будем Астартам, Ваалам і служити Хамосам, але тільки йому.